Документи до інститутів та університетів можна подавати до п'ятого серпня. Тепер це вже не порада, а наказ Міністерства освіти. Видали його після того, як громадські організації заявили вчорашню рекомендацію про додатковий час багато університетів проігнорує. Спостерігачам це підтвердили у приймальних комісіях. Тему досліджував Максим Урлапов.
З вчорашніх випусків новин ця дівчина дізналася, термін подавання документів до вишів продовжили на п'ять днів. І каже, зраділа, адже пробує вступати до вишів, що у різних куточках країни.
Цей весь процес він потребує більше часу, і оскільки ми навіть самі змотаємося з міста в місто, і нам трохи далі це по відстані, тому ми змушені робити це дуже швидко.
Додати абітурієнтам часу до п'ятого серпня учора попросило Міністерство освіти. Воно звернулося з відповідним листом до вишів усіх форм власності. Та керівництво багатьох великих національних університетів сьогодні заявило, термін подовжувати не збирається, адже не було наказу, лише рекомендація. У Києво-Могилянській академії, кажуть, уже прийняли документи більшості своїх абітурієнтів, і сьогодні черг майже немає. Тож сенсу дослухатися до міністерства не бачать.
Ми будемо працювати в тому режимі, який анонсовано ще з початку вступної кампанії. Під час, знаєте, гри правила не змінюють.
Ситуацію, що склалася, громадські спостерігачі назвали хаосом. Мовляв, жоден абітурієнт не знає, то коли ж останній день подання документів – тридцять першого липня чи п'ятого серпня.
Він може втратити через це свій шанс, через дезінформацію, свій шанс стати студентом, якщо він прийде до вищого навчального закладу першого серпня, а виявиться, що вже опубліковані списки рекомендованих до зарахування, і він не бере участь у цій кампанії. Тоді за це повинен би відповідати міністр, в тому числі. І будь-яке судове звернення такий абітурієнт виграє.
Уже увечері у Міністерстві освіти повідомили, сьогодні видали офіційний наказ продовжити термін до п'ятого серпня. Пояснюють, раніше цього не зробили, бо довго тривала процедура узгодження із Мін'юстом. Наказ набуде чинності завтра, коли його оприлюднить урядовий кур'єр.
Говорити про те, що якийсь навчальний заклад не виконає наказ, ну це трошки виглядає смішно, але не виконає, відповідно, будуть вжиті до нього заходи.
Міністерство продовжило термін подання документів на вимогу прем'єра, який на засіданні уряду розкритикував організацію вступної кампанії. Раніше ж міністр Дмитро Табачник не збирався додавати абітурієнтам часу, а великі черги пояснював лише бажанням абітурієнтів подати папери першими. Максим Бурлап, Олександр Самойлов, В'ячеслав Савчин, Перший національний.